По-перше, про перші кроки говорити зарано, тому що немає ще офіційно оголошених результатів. Коли буде офіційно оголошений результат, буде оскарження відповідно, чи не буде оскарження. І потім, коли пройде перша сесія, коли я прийму присягу, тоді я готовий оголосити про свої перші кроки. Це будуть прості кроки, я думаю, що пов'язані з підготовкою сьогодні до зими, тому що на сьогоднішній день вже завтра або післязавтра паде сніг, і нам потрібно працювати у господарському напрямку. Це номер один питання. Інші питання, я думаю, що вони можуть очікувати 3, 5, 10 днів, і ми будемо працювати над ними.
А про перемогу кілька слів.
Про перемогу, ви знаєте, в першу чергу я хочу, напевне, подякувати. І я буду мером не тільки нашої політичної сили, але я буду мером всіх черкащан, незалежно від політичного вподобання і незалежно від віросповідання. Це основне наше гасло і основне гасло нашої команди. Мер – це завгосп, який працює сьогодні для того, щоб у місті Черкаси жилося комфортно містянам. Це номер один. Всі інші питання, вони повинні бути позаду.
Завдяки чому вам вдалося перемогти, на вашу думку?
Напевне, завдяки прагненню нашої команди і завдяки моєму бажанню перемогти, моєму бажанню працювати сьогодні для міста.
Дякую.